Не бійся говорити про те, що для тебе важливо. Твій голос може змінити світ. Подумай про це. Твоя історія, твої мрії, твої переконання – це те, що робить тебе унікальним. Але коли ти мовчиш, світ втрачає частинку світла, яку можеш дати тільки ти. Страх бути непочутим чи осудженим зупиняє багатьох. Але твій голос – це сила. Кожен раз, коли ти ділишся своєю правдою, ти надихаєш інших бути сміливішими. Твоя історія може стати іскрою, яка запалить зміни. Запитай себе, що ти хочеш сказати світу? Яка твоя правда? Не бійся, говори. Твій голос має силу, яку ти ще не усвідомив. Твій голос – це твій дар світу. Використовуй його. Напиши в коментарях, що ти хочеш сказати світу.